В галереї відбулася майстерка з виготовлення браслетів. Дітей навчали плести вироби у техніці макраме. Для створення прикрас на руку використовували мотузки, нитки та бусинки. Вузликове плетіння набирає популярності. Такі браслети можуть носити люди різного віку. Для прикладу, учасникам майстерки показали вже готовий виріб та послідовність його виготовлення. Зробити браслет нескладно, потрібно лише терпіння та уважність, зазначають організатори заходу. Браслети діти оздоблювали у весняних тонах.
Я подумала, що було б непогано зробити подарунок на восьме березня, оскільки у нас скоро жіночий день, і можна такий подарунок подарувати чи подрузі, чи мамі, чи будь-кому, головне жінці. Це весняний браслет, весняний, чому що такі кольори ніжні, квіточок. <laughs> І мені здається, що він весняний, якраз хочеться такого вже ніжності, квітучості. Ось якраз і весняний такий браслетик в техніці макраме.
Учасникам майстерки є діти, які регулярно відвідують всі заходи в галереї. З їх слів, їм подобається експериментувати та виконувати роботи в різних техніках. Тож діти старанно працювали над створенням оригінального аксесуару. Браслети, виготовлені своїми руками, планують подарувати рідним.
Ми на майстер-класі виготовляли браслети. Спочатку ми набирали бусинки в кришечки, а потім починали плести. Я дуже часто проходжу, але мені більше всього подобається, ну, ще браслет, ну, много чого подобається.
А скільки в тебе вже є робіт, яких ти виготовляла на майстер-класі за цей період часу?
Багато.
А що, перерахуй, що ти вже зробила?
Балерина, е, гіпсові картини, там ще м, куклу, мотанку ми робили.
Виготовляємо браслети з квітками. Він не такий складний, але є такі е, нюанси, коли е, складно робити, тому що там нитки можуть, можуть запутатися.
У мене в браслеті рожева нитка, зелена нитка та жовта. У мене золоті та серебряні бусини. У мене виходить, це дуже розслабляє та дуже весело.
Я сегодня с Настей пришел на мастер-класс
І що ви робили?
браслеты.
Чи цікаво тобі робити браслети ці?
Очень интересно.
Чи виходить в тебе? Чи допомагає тобі сестра?
Помогает Настя.
Наступний майстер-клас, який має відбутися одинадцятого березня, присвятять живопису.